Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітала весела хмаринка, і вона вам хоче розповісти, кому потрібен дощик.
Дощ потрібен пташці, щоб пила водичку. І землі потрібен дощик, щоб росла травичка. Дощ потрібен річці, щоб рибка плескалась. Дощ потрібен малюкам, щоб вони з ним грались.
Діти, хмаринка пропонує вам намалювати весняний дощик, але не пензликом, а свічкою. Перед початком роботи ми з вами зробимо пальчикову гімнастику.
Дощик, дощик, веселіше, крапай, крапай все скоріше, тільки нас не замочи, у вікно не стукай ти, краще в полі йди сильніше, стане травка все густіше. Розпочнемо наше чарівне малювання. Батьки заздалегідь вам підготували усі необхідні матеріали. Отож, візьмемо свічку у праву руку, так як ми тримаємо олівець. Лівою притримуємо аркуш паперу і будемо малювати лінії короткі, довгі, короткі, довгі, наче струмені дощу. І так заповнюючи весь листок. Таким чином заповнюємо весь білий аркуш паперу короткими довгими лініями. Для того, щоб побачити, що ж у нас вийде, беремо губку, занурюємо її у фарбу та, притискаючи до аркуша паперу, проводимо зліва направо. А ось і видні наші струмені дощу, наші краплинки. Продовжуємо роботу зверху донизу.
Діти, я думаю, що ви гарно впорались з завданням. Молодці, малята! До побачення! До нових зустрічей!